Працюють узимку під пекельним сонцем, на воді та на землі. Одеські піротехніки продовжують очищати деокуповані землі Миколаївщини та Херсонщини від російських мін. За минулий рік удалося знищити понад тисячу одиниць.
Роботи не поменшало. Окупанти забруднюють домівки та поля новими видами боєприпасів. Як одеські піротехніки справляються з навантаженням та яку площу за минулий рік їм вдалося очистити, дізнавалась Світлана Довжук.
Сходи в барбершоп, щоб тобі бороду постригли, бо ти колючий, як йожик.
Такими словами зустрічає Руслана молодший шестирічний син. Сапер має велику родину, четверо дітей та дружину, яка кожну ротацію чоловіка переживає та з болем відпускає.
Тяжко, тяжко. Ждуть, чекають. Приїжджаєш, це сльози на очах є, коли їх всіх бачиш, що з ними все добре. Кожен рік, як я в цьому підрозділі, вона мені каже, це може хватить і може колись кудись переведеш. Дело в тому, що я е, з області, і сюди дорога далека, і я дуже багато часу проводжу на роботі.
Роботи ДСНСників було багато. За двадцять четвертий рік одеські піротехніки обстежили понад тисячу гектарів у Миколаївській і Херсонській областях та знешкодили тисяча сто п'ятдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів. З кожним роком доводиться переглядати інструкції, адже ворог використовує нові види озброєння, кажуть піротехніки. Тож цьогоріч одеський підрозділ пройшов реорганізацію. До прикладу, рятувальників на воді перевчили у саперів підводного розмінування. І зараз в штаті нараховується понад сто фахівців.
Постійно інструкції, якими ми користуємося, вони вдосконалюються, от, переписуються, вдосконалюються, тому що ворог застосовує нові види озброєння, ворог, особливо в прифронтових зонах, от, проводять обстріли і касетними боєприпасами, мінують територію дистанційно. Це означає, що засоби мінування, це протипіхотні міни, там, пелюстки, от, вони доставляються до місця мінування на певну територію за допомогою реактивних систем залпового вогню. Є потреба, да, в залученні більшої, більшої кількості особового складу для того, щоб більш ретельно і максимально проводити розмінування.
За дві тисячі двадцять четвертий рік Руслан провів на розмінування Херсонщини чотири з половиною місяці. Каже, для кожного піротехніка деокуповані села та міста стали вже другим домом. Якщо до постійних ротацій вдалося звикнути, до відчуття небезпеки звикнути досі дуже важко.
Якщо сапер не боїться, значить йому в підрозділі вже не місце. Кожен раз ти хвилюєшся, кожен раз перед тим, як робити шаг, ти усе перевіряєш. Кожен раз, як ти туди приїжджаєш, ти відчуваєш себе, що там ти вже місцевий.
Вулиці, дома, села. Ти кожен дом пройшов сам, ну, зі своїми колегами.
Процес розмінування став трохи безпечнішим завдяки сучасній техніці. Зараз одеські сапери мають п'ять автомобілів високої прохідності, які обладнані відповідним класом бронезахисту. У двадцять четвертому році одеський підрозділ отримав ще три таких нових машини. Вона досить містка, адже може перевозити кілька десятків вибухонебезпечних предметів. Але найголовніше, що вона може зберегти життя піротехніків, які виконують свої завдання на фронті. Сапери кажуть, якби ця техніка була на початку війни, вдалося б врятувати життя колеги.
Загинув водій-сапер, який їхав на автомобілі, обладнаному для перевезення вибухонебезпечних предметів. Ну, він не являвся броньованим, без броньованої капсули. І в результаті наїзду на протитанкову міну стався підрив даного автомобіля, і водій-сапер загинув. Якби цей автомобіль був броньований, захищений, такого б не трапилося.
До своєї роботи звикли і продовжуватимуть свою справу, допоки буде потреба, кажуть піротехніки. А Руслан мріє очистити й тимчасово окупований Крим.
У піротехніків буде робота на не один десяток років. Дуже грязна земля наша. І ми її будемо чистити. Хочу дійти до Севастополя. І все, оце, все, вот это, що забруднено, почистити.
За попередніми розрахунками, Україні потрібно близько десяти тисяч саперів, щоб розмінувати за п'ять років забруднені російським залізячим землі. Чорне море теж переповнено мінами, які доведеться виловлювати роками. Світлана Довжук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».